Компанія AGSOLCO Ukraine сьогодні вам покаже телескопічний навантажувач EVERUN, модель дві тисячі п'ятсот. Він має вантажопідємність дві з половиною тони і телескопічну стрілу, яка піднімає вантаж на висоту чотири з половиною метри. Машина унікальна, має шарнірно членовану раму, яка дозволяє мати гарний радіус розвороту, маневрена. Окрім того, має повний привід. Також вона вкомплектована гідравлічним швидкоз'ємним механізмом, який приводиться в дію за допомогою джойстика з кабіни оператора. В базову вартість входять звичайний універсальний ківш та палетні вила. Так, зараз подивимося, що він собою представляє всередині. Так, всередині ми бачимо регульоване водійське сидіння, джойстикове керування, кондиціонер. На джойстику органи керування стрілою, а також коробкою передач. Так, маємо дисплей. При вмиканні заднього ходу автоматично відображається все, що відбувається ззаді. Дана машина комплектована радіо, вентилятором, кондиціонером, все, що необхідно для роботи. Двигун встановлений фірми ФАВ, простий, рядний двигун, сімдесят дві кінські сили. Також в зимовий період маємо підігрівач від мережі двісті двадцять вольт, завдяки чому відбувається просте, простий запуск в зимовий період. Тут у нас додаткові лед, лед освітлення, камера заднього огляду. Що у нас тут? Тут у нас запобіжники і механічний гідророзподільник. Всіх, кого зацікавила дана машинка, звертайтесь, будь ласка, до компанії AGSOLCO Ukraine.